Дитячі халати і піжами. Вага 8 кг, 1800 гривень за цілий мішечок. Такий гарний для хлопчика халатик. Розмір 98. Такий пледик, халатик на дівчинку. І штанішки піжамні. Ну, десь розмір 104 приблизно. Така піжамка. Розмір теж 104. Такий халатик на дівчинку. Розмір 140. Такий костюмчик з штанішками, піжама на дівчинку. Розмір не пише. Пише 2-4 рочки. Ще один халатик на дівчинку. Розмір 110. Таке кінгурумі на дівчинку, десь підлітка. Орієнтовно. Десь, думаю, 10-11 років. Ще одна піжамка на дівчинку з такими гудзичками. Розмір не пише, пише до 12 років. Ще одна кінгурумі. Теж десь на підлітка. Розмір пише 44. Таке маленьке кінгурумі на дівчинку. Ну, не знаю, десь 98, певно, що розмір. Ще на дівчинку кінгурумі одна. Розмір 10-11 років. Ще таке кінгурумі одна. На дівчинку 134-140. Таке кінгурумі з капюшончиком. Таке класне. Штанішки на дівчинку. Розмір не пише, але думаю, десь розмір 122. Ще одні штанішки на дівчинку. На 8-9 років. Такі шортики на дівчинку 12-13 років. Ще один халатик на дівчинку. Розміра немає. Ну, думаю, десь 116. Халатик на хлопчика. 4 рочки. Кінгурумі з капюшончиком. Дуже класно. На гудзичках. Розмір. Не знаю, пише 105. Такий халатик на дівчинку. Розміра не бачу. Кінгурумі на хлопчика в такому виді.
Кенгурумі на дівчинку. Розміра не знаю, десь 110 приблизно. Халатик на дівчинку. І такий халатик, пледик. Дуже класний, з таким капюшончиком. І ще халатик Bugs Bunny. Нагадую, це був халат і піжами 8 кг, 1800 гривень.